Вони готуються показати, на що здатна українська авіація. На Івано-Франківському військовому аеродромі відбуваються тренування до міжнародних україно-польських навчань «Безпечне небо». Один за одним над військовим летовищем здіймаються навчальні «Альбатроси Л-39» та справжня бойова машина «Винищувач МіГ». Можливості української авіації пілоти показують небесними викрутасами, хоча польоти лише тренувальні, малюють у небі фігури вищого пілотажу, наче у реальному бою. У такий спосіб, розповідає командир, готують льотний склад до україно-польських навчань, удосконалюють навички здебільшого молодих пілотів.
Почали літати на літаку Л-39, вже дійшли до повітряних боїв з ударними літаками. Зараз даємо їм нальот, потім будемо пересідати їх, пересаджуватися вони, верніше, на бойовий літак Міг-29. Ну і далі будуть вони вже після підготовки певної, будуть нести бойове чергування, захищати повітряний простір нашої держави.
Поспілкуватися безпосередньо з пілотами не вдається, адже у час неоголошеної війни з Росією їхні імена та обличчя – військова таємниця. Побачити літаки теж можна лише здалеку. Тим не менш, військові переконують, їхні машини у повній бойовій готовності, адже свій особистий вишкіл нині проходить інженерно-технічний склад.
Максимум прикладає зусиль в теперішній час, щоб здійснити підготовку, забезпечити хорошу якість, безаварійну експлуатацію техніки, забезпечити її правильну експлуатацію, забезпечити її вчасне відновлення та ремонт при необхідності.
Міжнародні навчання на військових аеродромах повітряних сил обох країн стартують у жовтні. Між тим, івано-франківські захисники із впевненістю заявляють, українське небо уже під надійною охороною, бо переконані, їхні бойові машини кращі навіть за натовські аналоги.
Надійністю раз, аеродинамічними характеристиками два, ну і, напевне, льотним складом, який у нас більш патріотичний.
Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.